Всім привіт! Сьогодні настрій у мене вже трошечки кращий був, ніж вчора. Але знаєте, що мене обурило дуже? Я прийшла додому, помилася. Бачите, голову помила, голова мокра. І каже, дзвонить моя Ілона, що в неї болить голова. Дзвонить Ілона, що в неї болить голова, що чи можу я її відпросити зі школи. І знаєте що? Я подзвонила до вчительки, а вчителька сказала, що треба написати м- мейл. По-перше, я не дуже в тих мейлах, не дуже то легко сказано. Взагалі не розуміюся, я не вмію писати мейли. Це раз. По-друге, мейл написати, щоб в неї було підтвердження, що я відпрошувала її. Але іти мені все одно треба в школу за дитиною, бо саму її не відпустять. Це два. І дивіться, Ілони лишилося десь, може, ну, з півгодини. Останній урок в неї почався. Поки я зараз посушу голову, вона вже прийде додому. Поки я посушу голову, зберуся. Тут два кроки додому від школи. Її не пускають саму. І знаєте, як мене це обурило? Як я рознервувалась? Але я, напевно, зараз все-таки посушу голову, трошки хоча би, діну шапку і я піду по дитину. <laughs> Сімба аж голову підняв, почув, що я йти кудись буду. Піду, сказала, він зразу взірвався. Піду, і щоб для того, щоб зробити просто навмисно. Заберу її хоч до кінця, не знаю, навіть п'ять-десять хвилин буде до кінця уроку, я її заберу з того уроку. Напевно, моїй машинці пральній все-таки прийде кінець. Чуєте, як вона гудить? Вона так страшно гудить, що мені аж деколи страшно, коли воно стирає, заходити в ванну. Таке враження, що вона зараз вибухне. Жарю налисники і дивіться, скільки вже насмажила. І ще стільки тіста є. Е, на трьох сковородках смажу. Через то так швидко йде. Бо я ніби не люблю, деколи буває, але дуже-дуже рідко, що я на одній сковородці. Ну, як я на одній сковородці, наприклад, маю стільки само тіста, отаку цілу каструлю, то я стою з дві години. Потім помало витягую другу. А сьогодні взяла зразу на три. Хоч одна трошки більша, друга трошки менша, але це не на свято ні на яке, не на стіл. Так, для себе поїсти. Зараз ще Каміла з Рітою як прийдуть, То поїдять. І вони всі в мене дуже налисники люблять. І Вова прийде теж, ще йому лишиться. <laughs> Бо того, що не люблять налисники, та Ріта любить, Каміла любить, і Ріта не любить налисників, я не люблю. А Каміла, Ілона і Вова дуже люблять налисники. Розказувала, розказувала і запуталася. Вова, Ілона, Каміла дуже сильно люблять налисники. Ми з Рітою не любимо, але їмо, якщо є. Менше за них всіх, але їмо. З шоколадною поливкою для Ілони, тофі для мене, карамельна. Я обожнюю карамельну поливку. Хоча я навіть не знаю, чи я з'їм чотири штуки, але взяла і зразу поляла всі чотири. Попробую, постараюсь. У нас тільки третя година, а така темнота, що в хаті, бачите, як темно. Ну, правда, вікно закрите шторами. Ну, але тут в мене, наприклад, теж все одно темно, як не знати що. А третя година, таке враження, ніби вже година п'ята. Точно. Хмарна погода дуже. З шоколадною поливкою для Ілони, тофі для мене, карамельна. Я обожнюю карамельну поливку. Ну і скажіть, чи це робота така хороша жінкою бути? Бо ми... <laughs> це вже задовбує. Особливо їдло, просто їдло. Дивіться, поки посмажила налисники, знов купа посуди, перед тим помила тільки. Ну і налисники насмажила на один раз поїсти. Що з ними? Ти ж не будеш їх їсти весь час. Тепер треба на вечерю вже щось придумати. Ну і завтра Вові на роботу, а дівчатам на практику. Треба щось взяти з собою їсти. Тому я вирішила зробити на вечерю запіканку е, з шампіньйонами і помідори і сир. А потім ще треба буде думати, що на роботу і їм на практику дівчатам що брати. Я просто в шоці з того життя. Мені то так якось тяжко до мене то доходить, я не можу зрозуміти, як так може бути. Трагедія.
Ми з Ілоною все-таки вирішили ще йти в магазин і купити щось на канапки і не морочити собі голови, що варити завтра.
Нащо мене? Не треба.
Ілонка, привіт!
Я буду монтувати відео, я себе прикрию.
При... Ні, я буду монтувати відео.
Так. Я буду монтувати.
<laughs> Привітайся з підписниками.
Ну, типа, привіт. Що ще? Ну, ні, мам, я монтую.
Ми, коротше, зараз купимо все на канапки. А, чого ми йдемо? Я забула розказати, чого ми йдемо взагалі. Це Ілона придумала йти. І я вже заодно думаю, на канапки куплю та й зроблю канапки на завтра всім. І не буду видумувати, що там виготовлювати. Бо я, чесно, не маю, в мене в голові немає ніякої фантазії на рахунок їдла, щоби можна було приготувати. Коротше, Ілона придумала, що треба їй срочно йти, бо вона має гроші назбирані, їй треба поставити на карточку, вона хоче собі замовити якийсь одяг. І ми йдемо до банкомату, щоб поставити на карточку гроші. Ну і вже заодно.
Там і виключаю.
Добре, виключаємо. Передумали ми, йдемо в Лідл, бо Ілона каже, що в Лідлі хоче подивитися якісь...
Кіндери дивні дива.
А, кіндери дивні дива.
По бідронці, певно, розкупили.
А може, наоборот, привезли нові.
А я? Ну то ще потім в бідронку піду.
Ну, коротше, будемо марширувати по тому, гуляти, прохожуватись по магазинах. Добре, хай буде. Ілона моя така економна, молодець дитина. Бо я коло всього зупиняюся і кажу, може це взяти, може це, там біля, по, через ряд хімії йшла. Може це, може це, може порошок, може шампунь. Йдем, йдем, не треба, в нас є. Йдем, йдем, нам не треба. Йдем, йдем, нам не треба. Кажи, що ти знайшла. Ілона знайшла якесь печення з...
Питання.
А як тут предсказання буде?
Не знаю.
З предсказанням. Зараз візьмемо і подивимось, що їй там предскаже. Я думала, що додому ми вдома відкриємо, але Ілона хоче вже відкрити і подивитись, що там.
Не знаю.
Ми згадали, як називається слово предсказання.
Передбачення. О, тут багато.
Передбачення.
Дві.
Ото поділишся ще з дівчатами.
А я?
<laughs> Давай мені ту коробку.
Дві мої. На.
Давай одне відкривай. Тут десь смітник має бути. Вон. Зараз викинемо. Сюди в коробку запихай.
А я.
Угу. Ну, ну, читай, що там. Є, є. Цікаво, чи смачне. Смачне? Якийсь сухар.
М-м. Ну,
Добре. Ні, їж на здоров'я.
Читай.
Типа, завтра без.
Що написано?
Ну, завтра, коротше, не буду турбуватися за те, що, типа, якісь плани зро... типа, не зроблю якось.
От, ніби що завтра в тебе буде дуже хороший день, так?
Ну, та не знімай. Певно, я то не знімаю.
Все, ми, ми з Ілоною скупилися, біжимо додому, і то так скоро, бо така холодіна, така холодіна страшна, і така мрака, що опадає.
Мам, ти. Мам, ти.
Та ті якісь діди ходять там, не бійся нікого, ти ж зі мною.
Ну, ну, я ж не боюсь, я.
І туман. Опадає туман і дуже таке моросить, ніби дощ. Так що холодіна капець, втікаємо. Будемо з Ілоною зараз робити розпаковку тих штучок в шоколаді. Малина в шоколаді і банан в шоколаді. І Ріта прийшла. Ріт, будеш з нами? І Сімба сидить вже чекає, бо він теж хоче пробувати. Зараз кажемо, які найсмачніші. Пробувала, але може хоче ще. М. Ріта все-таки не буде з нами, бо їде кудись з дівчатами гуляти. Але коли ви прийдете?
Потім, сьома.
Потім. Добре, а до Каміли писала? Ілонка, відкривай.
Що?
Ой.
Чи до Каміли писала? Не дзвонила? Добре, Ілонка, відкривай. Ну то, а може ти поїш?
Чотири минути до автобуса.
Поняла. То нащо було вам взагалі приїжджати? Треба було зразу лишитись.
Ні. Кому приїжджати? Ви сьогодні вже не йшли.
Всередині.
Сюди показуй, ти десь пок...
Всередині.
Ти дуже близько показуєш.
Було, щоб нормально.
Це що? Шоколад малина. А банан шоколад? Ну, відкривай теж, я попробую.
Несмачний, ти пробуй.
І мені дай попробувати, і дівчатам лишимо, татові і Сімбі дамо. Сімба, ти хочеш? То ходи до нас.
Бери.
Це що ти мені даєш з бананом?
Банан. Як мило.
А дай ще малину. Залазь, Сімба.
Я чого такі маленькі?
<laughs> Не знаю, що такі маленькі. Сімба, можна, залазь. Можна?
Можна.
Ну, ідеш пробувати?
Сімба. Ходи.
Лягай. Лежати. Давай, Ілон, йому.
Чо я? Ти?
Ну, бо ж я знімаю.
Та давай я буду. Ой, випало.
З чим ти йому дала? З малиною?
Та воно випало саме.
<laughs> З бананом Сімба щось не хоче.
Та їж, їж, їж.
А ні, їсть.
М. Їж.
Не хоче. А ну дай йому з малиною.
Та не буде, тільки спортимо.
Отак з руки. Ну дай йому з руки.
Сімба, лови.
А мені з бананом смачні.
Лови, раз, два, три. М. Чого не ловиш? <laughs> Ну не буде.
А що таке? Він любить шоколад. Як так? Чого він не смакує тобі, Сімба? Він ще збентежений, Буріта кудись збирається. Не поняв, тільки прийшла. О, з'їв. З бананом з'їв. <laughs>
Смачно? З'їв. Що з малинкою?
То з малиною ще з'їж. Коротше, Сімбі смакує і з тим, і з тим. Мені теж. А тобі, Ілон?
Не з малиною.
Прийшла ще Каміла тепер і побачила на кухні купу налисників. В неї реакція була. Ну і твоя реакція ще раз?
Моя реакція на блінчики? <gasps>
Любиш?
Так.
<laughs> Вона дуже любить налисники. Вже Вова показав мені, прийшло йому запрошення. Запросили нас офіційно вже на весілля. Так що поїдемо. Все, я буду з вами на сьогодні прощатися. Може, коротке відео, але по суті. <laughs> Що по суті? Коротше, якесь таке ніяке відео. Останніми днями в мене щось так все і йде. Ну, але, коротше, нічого страшного. Слово паразит, коротше, треба десь його ви... зі свого сленгу викорінювати, вчитися нормально говорити. Але все, прощаюся з вами до завтра. Па-па!